Бажаю здоров'я. Я лікар-ординатор медичної роти п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Виговського. Хочу представити вам систему BlueBird Грець М чотири. Отож, ми її встановили. Вона, антени знаходяться на самому верху. Це ейч ем ві, це транспортний засіб для евакуації поранених. Ось тут у нас знаходиться бандеропавер, який його живить. Ось сама система. Вона працює, запуск, індикатор. І далі ми використовуємо нашу РЕБ-систему для виконання бойових завдань. Так, кабеля всі йдуть вверх. Ага, дякую. Ось так ми зафіксували. Ми все зробили для того, щоб вона могла, тут є маленький кронштейн, який може опускати антени, якщо ми заїжджаємо в лісову зону, щоб їх не поламати. Але коли ми включаємо, то вони всі чітко вертикально налаштовані. І тут вхід сам в кабіну. Дякуємо вам. Разом до перемоги.